Ми хотіли удосконалюватися, йти в процес оптимізації і ефективності, тому і прийняли рішення зробити хімічний аналіз ґрунту, який дав нам можливість зекономити для нас дуже великі кошти. А уяви навіть на тому об'ємі кукурузи, який ми робимо, там, чи це п'ятсот гектарів та по вісімдесят доларів, це практично сорок тисяч доларів на одному полі. Да? Тобто сорок тисяч доларів.
сорок тисяч доларів. І зараз же ж ти дивишся в напрямку точного землеробства, тому що в тебе вже є розуміння, е, розуміння особливостей своїх полів, у тебе є розуміння, наскільки у тебе е, високий там рівень строкатості.
Хімічний аналіз ґрунту – це той перший практичний крок до успіху, який ми зробили.
Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємося із Юрій Ус. Це мій земляк з Полтавщини, фермер і прогресивний аграрій, товариство Агроленд, Агроленд Інвест.
Інвест. То
Юрій, скажи, будь ласка, сьогодні ми на конференції із USAID Agro спільний проект, який стосується аналізу ґрунту і впровадження ефективного та точного землеробства. Ти є учасником цього проекту, став учасником в цьому році цього проекту. І я знаю дуже добре, що ти вже з Agrilab працюєш не перший рік. Ти, вже, ти вже це робив.
Це вдруге буде.
Да, це, це другий раз. Ти вже, ти вже отримував, отримував е, схожий сервіс е, декілька років назад, коли тільки ви починали, починали розвиватися. От, будь ласка, е, скажи, ну, перше, да, свої враження про цю співпрацю. Ну, враження в якому? Не, не, враження в кінцевому результаті. Що, що ти отримав? Е, там, що, може, щось ти оптимізував, скільки ти заробив, більшу урожайність отримав, чи більшу прибутковість? Перше, це враження свої, ну, а і друге, чому ти знову рухаєшся в цьому напрямку і приймаєш участь в цьому проєкті?
Ну, дійсно, такий захід дуже е, корисний тим, що на кожних заходах, до яких я відвідую, практично відсотків п'ятдесят однієї тієї самої інформації. Але кожний раз на новому заході кожна інформація сприймається по-іншому і кожен раз щось усвідомлюєш цікавіше для себе. От якраз на цьому заході, який організували, організувала компанія Agrilab і дала мені можливість поділитися своїм практичним досвідом. Е, історія дуже проста. Ми хотіли удосконалюватися, йти в процес оптимізації і ефективності, тому і прийняли рішення зробити хімічний аналіз ґрунту, який дав нам можливість зекономити для нас дуже великі кошти, дуже великі кошти, зменшити, зменшити навантаження, отримуючи ті самі результати. Так само хімічний аналіз ґрунту нам дав можливість не просідати врожайність ще, а бути вже в якомусь там рівні стабільності, де ми розуміли, що кожен рік отримуємо той свій прибуток, який дасть нам можливість ефективно вкладати в точне землеробство.
І я вже говорив і повторюся, що якраз, напевно, хімічний аналіз ґрунту – це той перший практичний крок до успіху, який ми зробили. І я так і рахую. Тому очікування, які на той час я розповідав при презентації, коли нам презентували вже результати аналізів, я не розумів, але я приміняв і побачив ефективність, і побачив ту суму коштів, яку зекономив, то зараз я націлений на те, що приймаючи участь у цьому ж знову, як компанія Agrilab, яка предоставила мені спільно з проектом ю ес ей ай ді аналіз ґрунту і хімічний аналіз ґрунту, який зроблять, і дадуть мені рекомендації, консультації, то я вже, напевно, сто відсотків їх приміню, використаю і піду вже дійсно в те точне землеробство, яке існує. Тому що дійсно там на сьогоднішній день фермера діляться, як казала компанія одна, на тридцять відсотків, які знаходяться в процесі диджиталізації. І я хочу бути там. Напевно, це так.
А скажи, скажи, будь ласка, от е, коли ти почав працювати, як ти монетизував? Багато аграріїв не розуміють, як монетизувати от саме результати аналізу ґрунту. Як ти це зробив і які ти отримав, як ти, які ти отримав результати? От конкретно там в цифрах, тому що всі, хто нас дивиться, хоче, от, знаєш, от що зробили і скільки ж, скільки ж це дало там в урожайності, в, в, в прибутку, в економії, от в таких моментах.
Конкретно в цифрах. Е, ну, давай спочатку в економії коштів. Е, по тій технології, якій ми працювали, я говорив, що з осені під основний обробіток ми давали сто п'ятдесят кілограм діамофоски і сто або сто п'ятдесят кілограм, ну сто п'ятдесят кілограмів карбаміду. Весною під передпосівну культивацію ми давали сто п'ятдесят кілограм карбаміду і сто кілограм при посіві складних добрив, це була там поліфоска вісім двадцять чотири двадцять чотири в рядок при посіві. Таким чином, на ціни дві тисячі двадцятого — двадцять першого року це було десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень на гектар затрат по добривах. І загальна середня кількість добрив була чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят кілограм. Таким чином, коли після проведення хімічного аналізу ґрунту і отримання рекомендацій, це конкретно технології добрив на кукурузі, ми зробили слідуючий момент, що ми по рекомендаціям Agrilab зробили, внесли сто двадцять кілограмів безводного аміака під кукурузу і дали всього сто кілограм складних добрив, знаючи потенціал поля і наявність тих елементів, які зробили нам, отримали той самий на одному ж полі вісімдесят сім гектарів.
Угу.
Ми зробили просто експеримент, де посіяли по цій технології класичній, яку ми працювали, і по тій, яка дала Agrilab, де ми внесли сто двадцять кілограм безводного аміака і сто кілограм при посіві. Результат не змінився. Він не змінився протягом трьох років, тільки змінилася економія від п'ятдесяти п'яти доларів до вісімдесяти трьох доларів на гектарі. А уяви навіть на тому об'ємі кукурузи, який ми робимо, там, чи це п'ятсот гектарів, та по вісімдесят доларів, це практично сорок тисяч доларів на одному полі. Да? Тобто сорок тисяч доларів.
сорок тисяч доларів.
Тому в загальному на той об'єм, який ми працювали, я розповідав у своїй презентації, на той об'єм, який ми працювали по кукурузі в шістсот гектарів, де ми зекономили шістдесят доларів на сімсот гектарів кукурузи, то це там сорок дві тисячі доларів. Простий, проста економія.
Підожди, на полі, да? На одну, на...
На одному полі.
Ну, я десь так, враховуючи там середній розмір поля, це десь приблизно там п'ятдесят, п'ятсот, ну, максимум сімсот доларів ти мог потратити на поле, ну, на аналіз, на рекомендації, на відцифру-, на відцифрування, на план дій. Правильно? І, і ти отримав сімсот, навіть тисячу, навіть тисячу доларів і плюс сорок, сорок тисяч.
Так. Да, да, да.
сорок тисяч.
Ну, тобто ми побачили ефективність в тому, що ми зменшили, ну, ми бачили, як ми купляємо добриво, вони зменшилися в кількості. Ми брали якісніші добрива по рекомендаціях, але зменшили їх кількості, знаючи аналіз поля. Аналіз поля, його потенціал. Тобто ми розуміли, що якщо на цьому полі не може бути більше одинадцяти тонн кукурузи, то навіть скільки б ми давали добрив, його не буде, бо є рекомендації. Згідно цих рекомендацій ми рухалися, зменшили е, затратну частину конкретно в добривах. Конкретно в добривах, тому що ми не могли так собі швидко дозволити там змінити техніку чи обробіток ґрунту, який давала рекомендації компанія «Agrilab». На сьогоднішній день, ну, ми розуміємо, що це вже оцей процес ефективності і оптимізації. Тому, як ти розумієш, що придбання тієї там нової техніки чи нового агрегата, який стоїть недешево, ми розуміємо, що він окупиться в зв'язку з тим, що є аналіз, є рекомендація і є результат, який ти бачиш. Тому от якраз тут про ефективність і оптимізацію.
Ну і, і зараз же ж ти дивишся в напрямку точного землеробства, тому що в тебе вже є розуміння, е, розуміння особливостей своїх полів, у тебе є розуміння, наскільки у тебе е, високий там рівень строкатості, наскільки буде е, доцільно і ефективно впроваджувати ці елементи точного землеробства. Ну, ми конкретно говоримо там і за диференційоване внесення, да, добрив. От.
Ну, так, от якраз в цьому випадку, після аналізу ґрунту, я розумію, що ми дивимося в, в майбутню технологію точного землеробства, це як ти говориш про диференційне внесення добрив, диференційний посів, внесення засобів захисту. Але для того, щоб іти в ці інвестиції в плані зміни там техніки, можливо, цей, ми почнемо з простого, простих речей. Я вважаю, це та, та перша ступенька успіху – це аналіз ґрунту, який на сьогоднішній день дає можливість зробити його, ну, я рахую, за смішні кошти, тому я кажу,
Ну, зараз, да, завдяки проекту ю ес ей ай ди Agro і Agrilab, цій ініціативі, е, да, це, це коштує вісімдесят п'ять е, гривень на гектар без П Д В.
гривень без. Так, тому, да, для нашого господарства, я ж кажу, ми перші, хто зателефонували, побачили в соцсетях про цю спільну програму, зателефонували. Простий приклад, я ж подав, подали документи, там елементарний пакет документів, який бухгалтера там за півгодинки його там відправили, обмінялися, виставили рахунки, проплатили. Але розуміємо, що ефективність забору аналізів ґрунту буде після збору врожаю буквально через пару місяців, тому розраховуємо і будемо.
Ну, там, там аналіз ґрунту і там чотири агрономічно-технологічні консультації, які підводять аграрія, підводять господарство до, до ефективного і точного землеробства, до, до управління цими даними, до управління ефективнішим своїми ресурсами, ну і в цілому підвищення прибутковості. Е, так, ну, напевно, від тебе ще побажання, що ти побажаєш тим, хто нас дивиться.
Ну, напевно, прості побажання. Побажання в тому, що разом йдемо до перемоги. Це перше, напевно, побажання всім дочекатися перемоги, розуміючи, що Україна – це аграрний сектор, це п'ятдесят три відсотки валютної виручки, які дає наша країна. Тому тільки в оптимізації і ефективності ми в змозі збільшити свої прибутки. Дійсно, ми навчимося рахувати кошти і будемо їх ефективно використовувати.
Юрій, чудово, дуже тобі дякую за коментар, я тобі дуже дякую за співпрацю і дякую тобі за сьогоднішню презентацію. Дуже приємно працювати з такими е, молодими, прогресивними аграріями, тим більше земляками.
Да, я теж хотів би подякувати Ярославу Івановичу, тому що на сьогоднішній день, чесно скажу, при виборі партнера ти розумієш, що в людини є авторитет, яка практично все життя пропрацювала в науці, є, як він каже, більше сімсот кейсів, да, практичних.
Да, да.
І це ті, ну, це ті результати, які не просто на папері, а це практичні результати. І навіть якщо хтось цьому не вірить, то він може просто там зателефонувати у два-три господарства, де ви проводили свою роботу, і побачить результат. Тому дуже вдячний і дякуємо.
Так і є, дякую. Дякую.